Добрий день, шановне панство. Ось минув новий рік. Самцям минуло 4 місяці, я їм збільшив на 100 грам гранули. А збільшивши гранулу, то їм є забагато. То не на 100, напевно. Я 100 зранку і 100 з вечора, то, напевно, треба буде врізувати їм пайку, бо вони, бачите, кинув їсти, нутрія має летіти і хотіти їсти. А вони поприлітали, трошки порозкидали. Ну, але вина моя, бо я їм даю зразу соковиті корми. У мене, типа, часу немає чекати, щоб вони перше гранулу поїли. А накидав їм от гарбузів, накидав багато, бурячка трошки дав. А гранули вони не хочуть їсти, бо вони є ситі. Ну, звичайно, до вечора вони її з'їдять. От. І не треба так, бачите, не потрібно так різко переходити. Ну, так як я дав зразу на 200 грам зранку і ввечері. Треба поступово по мірі з'їдання давати корм, бо дуже боляче, якщо приходиш і дуже багато затопченої гранули. Ну, в таких випадках я зразу, якщо є багато затопченої гранули, то я зразу на 200 грам скидаю норму, щоб вони ту затопчену гранулу повитягували і до ранку чи до наступного годування вони то все доїдають. Та як зараз у нас зима така хороша, а то москаль страха в нас, що ми позамерзаємо, а Бозя по-іншому керує. І в поїлках у нас є вода. Ось маю поїлочку, бачите, не знаю, передається. Вода вже, напевно, з 2-3 тижні стоїть. Молоді нутрії не дуже п'ють. Старі маю рядом нутрії, то раз в тиждень їм ставлю 6 літрів води, вони її попивають. Не знаю, може через те, що я трошки більше даю молодим нутріям соковитих кормів, а на вагу старих нутрій, то, що я їм даю, видно, трошки є замало. Ну все, зараз я нутрії, бачите, доїдають гарбузи. Я їм зараз ще кину трошки сіна і будемо до вечора. А, в мене сьогодні в планах поїхати їм ще нарвати трави, бо я обіцяв їм, нутріям. Представляєте, я нутріям говорю, що я їм то маю зробити. Я думав, що вчора їм нарву, але вчора зранку було мокро дуже. Ну, трава була б мокра, був іній, чи приморозок, може, був. Мені, так як я ще не є дуже здоровий, то не хотілося в мокру, холодну росу пхати руки. А сьогодні сухенько. І я зараз сяду на велосипед і нарву їм травички, щоб вони на Новий рік перекусили вітамінчиками. Все, дякую за увагу. До побачення.